Вікторія, вівчарка 7 місяців, під час гри агресує. Ну так не грайте таким чином, щоб вона агресувала. В основному перетягування, кидання пулерів. І за цих ігор собаки починають емоційно вибухати, збуджуватись, перезбуджуватись. І в цьому перезбудженні вони становляться неконтрольованими. Вони починають гавкати, кусати, дуріти, навіть якщо це ігрова форма. А вівчарка 7 місяців — це вже не маленька, і вона кусає боляче доволі, і ви знаєте про це. Тому треба створювати з собакою відносини не такі. Ви ж бачите, що до чого це призводить. Так не робіть цього. А як гратися, ви спитаєте? Грайтеся спокійно. Тільки не в перетяжки кидання іграшок, бо це призводить до агресії і до агресії до інших собак. А просто взяли руками трошки собаку і чуть-чуть пожмякали, там поборолися з нею. Але якщо вона вас кусає, ставить лапи, гавкає і ричить в цій грі, ви ругаєте її за це. І тоді всі ці ваші ігри будуть дуже толерантними. Вона не буде вас кусати, вона буде терпіти, тікати, гратися, чихати, скидувати стрес, але кусати не буде.